Клас! Привіт! Сідай. Усі скинули мені своє домашнє завдання. А тепер всі включайте свій 15G інтернет і ловіть свої твори. Крячок Мірон, а в тебе знов вся домашня робота була заражена вірусом. Знов з лівих сайтів скачав.
Ні, Маріна Юрівна. Ну я тобі покажу, у тебе чо, антивірус не працює?
Тиша.
Так ми твори обговорюємо.
Ага, твори. А в тебе, Тарасюк, твір всього-то на 600 кілобайт. І це в четвертому та класі. Ти що, норму забув? Мегабайт, не менше.
Маріна Юрівна, в мене щось Microsoft Office глючить.
А ти що, досі його не оновив?
А хочеш, я тобі завтра 2030 скину?
По руках.
По руках.
Тихіше. Отже, клас, сьогодні в кінці уроку ваші оцінки я завантажу у електронний журнал. Нехай ваші батьки зайдуть і поставлять свій електронний підпис. Ознайомляться з вашими двійками.
У нас інтернет не працює.
Так нехай через мобільний зайдуть. Не в кам'яному ж сторіччі живемо. Отже, клас, відкриваємо свої ноутбуки, смартфони, планшети, виставляємо число та тему урока. Союзні речення.
Маріна Юрівна, я дома забула свій планшет.
А голову ти дома не забула? Добре, пиши в смартфоні, а дома не забудь все перекинути на комп'ютер. Шмалько, прибери сторонні речі з уроку.
Я сказала, прибери книжку в сумку, дома будеш читати. У школу на паперових носіях нічого приносити не можна.
Маша, ти що додумалась ручку та зошит до школи принести?
Лемяков, візьми пульт олівець та пиши на інтердошці. Можна з місця. Ми потрапляємо у магазин за допомогою телепортації. А бабуся використовує свій нанотурбоцикл. Завдання. Знайди найзастаріліше слово.
Це слово бабуся.
Лімяков, 0 балів, тому що це слово нанотурбоцикл.
Дивно, адже ж бабуся в нас теж нібито застаріла. Дорога Марина Юрівна, дозвольте вас привітати з Днем сучасного вчителя. І подарувати вам електронний букет. Ми самі його по Wi-Fi збирали. Ми його вам зараз в лічку скинемо.
Спасибі, діти!
Марина Юрівна, може, ви не будете сьогодні ставити двійки в електронний журнал?